4 липня дружня команда фахівців Смілянського міського інклюзивного ресурсного центру завітала в дитячий будинок-інтернат, аби подарувати його вихованцям не лише нові знання, а й справжні емоції.
Проект «Рука допомоги» в нас вже відбувається з 2023 року. Це за сприянням і міського голови Сергія Васильовича Ананко, і також це курує захід, це Тетяна Анатоліївна Карло, заступник із гуманітарних питань. Ми тісно співпрацюємо, і з 2023 року щоліта в рамках цієї допомоги або до нас приходять представники від міської влади, різні спеціалісти, і психологи, і логопеди, проводять певні заняття із дітьми, або ми виходимо на певні локації у місто Сміла, там, чи в парк, чи в бібліотеку, чи в інші там навчальні заклади, де вони також проводять певні майстер-класи для адаптації даних дітей до соціуму. Цей захід, надзвичайно важливий. У нас на сьогодні перебуває 168 мешканців, із них 28 – це внутрішньо переміщені особи. Частина з них, да, там є складні діти, що вони не можуть, не мають можливості десь прийняти участь за територією, а от в межах тут території ми їх залучаємо по максимуму, кого можливо, до цих заходів.
Зустріч традиційно розпочали зі знайомства. Казку про чарівне місто, яку розповіла учасникам заходу психолог інклюзивного ресурсного центру Наталія Ткаченко, присутні слухали із захопленням. У очах вихованців закладу світилося тепло, а на обличчях з'являлися усмішки. Вони відчули себе частинкою доброї історії, де кожен важливий і особливий. Цього разу зустріч у дитячому будинку-інтернаті перетворилася на яскраве свято творчості. Учасники разом створили місто барв. Юнаки та дівчата стали чарівними будівельниками, які паперові заготовки перетворили на справжні казкові будиночки. У теплій і дружній атмосфері підопічні інтернатного закладу занурились у світ кольору, фантазій та мрій. На папері поступово з'явилися вулички, будинки, дерева. Усе допомогло створити цілісний простір щастя, адже саме таким вони бачать своє ідеальне місто. Кожна дитина змогла проявити себе, розкрити свій внутрішній світ і відчути себе частиною великої творчої родини. Фахівці інклюзивно-ресурсного центру наголошують, такі заходи важливі не лише для розвитку навичок, а й для емоційного благополуччя. Адже увага, підтримка і спільна справа – найкращі ліки для серця.
Наш захід – це інтегроване комплексне ігрове заняття, яке має таку ціль – показати дітям, що у світі існує багато різних людей, але треба толерантно до них ставитись і визвати у них такі моменти співучасті, співчуття і таланти, щоб вони свої проявили, і щоб вони відчули, що вони потрібні, що разом це цікаво. Тому нас багато, бо ми знаємо, що треба кожній дитині якусь долю участі показати і закінчити захід тим, щоб дитина відчула свій результат, свій успіх, свою потрібність. Бо емоційний інтелект цих діток, він вимагає нашої участі, нашої підтримки. І це здорово.
Проєкт «Рука допомоги» триває, і попереду ще багато теплих зустрічей, які змінюють світ, наповнюючи його теплотою і яскравими барвами.